Привіт, друзі, ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Звертаємо зараз увагу на все, що коїться навколо нас, а коїться тут багато чого. Почнемо, мабуть, з Ель Паїс. Воно останні декілька днів просто такі народжує новини, які доводиться обговорювати в ефірах з експертами. Доєдную до розмови Максима Несвітайлова, це політолог, експерт-міжнародник і аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Максим, мої вітання.
Вітаю.
Так, Ель Паїс, як я і казав, а пише це поважне видання іспанське, що Україна хоче, щоб країни Євросоюзу припинили надання допомоги біженцям як спосіб тиску. А, а також Україна виступає за заборону доступу до консульських послуг для чоловіків призовного віку. Ну, якщо з останнім плюс-мінус, це, мабуть, не секрет, бо я, наприклад, періодично чую, що консульські послуги там призупинені, а причина призупинки, ну і все в результаті виходить до того, що чоловіки повинні приїхати, оновити дані е, і так далі. То е, перша історія, ну вона періодично з'являється, але тут, знову ж таки, чого саме зараз вона вирішила з'явитись на тлі цих, цієї кількості величезної е, повідомлення, спекуляцій про перемовини, про різні плани припинення війни, вогню, заморозки, називайте як хочете. І тут Ель Паїс пише, що ми тут за припинення надання допомоги біженцям. Мені скидається на якусь там внутрішньоєвропейську їхню гру, а нас як інструмент.
Е, та мені здається, що це може бути, знаєш, е, такий собі інсайт е, дуже в лапках, тому що, ну, зокрема, е, і журналісти Ель Паїс багато з ким тут спілкуються. Я спілкувався з ними, журналістів у них немало, які приїздять до України, вони спілкуються з різними представниками. Тут дуже важливо розуміти, що е, це може бути там, вони могли поспілкуватись з якимось окремим політиком українським чи державним діячем, у якого є така позиція, який каже, та я взагалі, знаєте, як вважаю, я вважаю, що потрібно припинити допомогу надавати українським біженцям, ці гроші краще надавати в Україну, а вони хай або там працюють, або повертаються. І вони такі в Україні вважають, що потрібно, бо Україна наполягає на цьому. Е, ну, з приводу консульських послуг тут вже ніякого е, секрету немає. Ця позиція, вона існує давно, тому що, ну, правила військового обліку, вони там однакові для всіх, хто знаходиться в Україні, хто знаходиться за кордоном. Випереджаючи питання в коментарях, так, я також дані оновлював, В Л К проходив, все нормально, стою на обліку, все згідно чинного законодавства.
Е, і тут, ну, знову ж таки, мені здається, що якби це була якась дійсно історія стратегічна, і це дійсно комунікувалось з нашими західними партнерами, десь вже це більше, ну, це або була б історія про те, що про це б написали кілька видань, от коли це почнеться масово, чи почнуться якісь публічні коментарі окремих політиків, міністрів закордонних справ тих чи інших держав, про це можна буде дійсно говорити якось предметно.
Погоджуюсь. А як щодо іншої новини про те, що Україну після того, як республіканці повноцінно осядуть і в Конгресі, і в кріслі у Білому домі, будуть з усіх сторін розглядати, аналізувати, як отримувала військову допомогу, на що витрачала кожен цент. Стаття, яку, до речі, і Київпост опублікував в тому числі, несе такий заголовок: «Україну притягнуть до відповідальності за допомогу від США». Ну, вже конотація така собі. Але там мова йде просто про перевірку всього, що було надано за часів президентства Байдена. Щойно республіканці прийдуть до влади. Також відбудуться у статті, йдеться про те, що відбудуться слухання щодо великої корупції. Правляча партія буде вимагати пояснень щодо кожного цента. От не зро-, я не до кінця зрозумів великої корупції ідея, чи традиційна оця шарманка в Україні, чи вони і в Штатах нарешті її побачили. Бо спойлер, в Штатах корупція є. Я постійно е, в приклад надаю е, постачання диспенсерів для миючих засобів в літаки Боїнг, е, які замовляв НАТО е, американським літакам з е, ціною, яка в тисячу сімсот відсотків вища, ніж звичайна ціна в магазині. От вам теж приклад корупції у Штатах. Але я далеко пішов. Перевірка нас, і Україна відповість за кожен цент. Це теж історія якогось одного сенатора, ну, по типу, як у нас депутата, чи ну, у них серйозні налаштування Авгієві конюшні дивитись, дивитись і дивитись.
Ну, з приводу корупції, тут я з тобою погоджуюсь, що дійсно вона існує всюди, і тут далеко ходити не треба. Ну, історія з диспенсерами дійсно дуже, е, чи десь, як вони називаються? А, неважливо. Ну, з цими штуками для мила, вона дійсно дуже цікава, і я собі ще по-, по-, почитаю, візьму її на озброєння.
Та-та-та.
Але що тут далеко ходить? Е, Байден, який помилував свого, е, сина напередодні завершення каденції, це, це що таке було? Це не зловживання владою, це ну, ну, така історія. А що стосується того, що може бути аудит, ну, безумовно, так. Аудит може бути, вони мають десь показати, я думаю, що і неефективність попередньої влади використання. Але питання то в тому, що е, Більше рахувати центи потрібно буде в Сполучених Штатах Америки, тому що акцентовано здебільшого це була допомога конкретно чимось, якоюсь зброєю, боєприпасами, системами. І якщо навіть це було на виготовлення чогось виготовлялося в Сполучених Штатах Америки, так, це може бути питання якоїсь фінансової допомоги. Тут треба буде дивитись, мені здається, просто у нас же була вже перевірка зі Сполучених Штатів Америки, і там не так давно, пам'ятаєте, навіть наші деякі журналісти активно поширювали, ось вам контакти цієї спецперевірки американської, яка приїздить.
Угу.
Якщо ви знаєте порушення, пишіть, звертайтесь. Спецперевірка пройшла, сказали, що америк... кошти американських платників податків використовуються за призначенням. Якщо ця нова спецперевірка виявить щось інше, ну, то вже будемо, звісно, з цим розбиратися, але мені здається, що тут два основних моменти. Перший момент – це десь спробувати знайти неефективність роботи попередньої адміністрації президентської. І другий момент – це як один із інструментів е, такого, знаєш, потенційного тиску на Україну щодо початку перемовин. Це не був секрет, що вони будуть це використовувати, тому що, ну, от їх стратегія яка? Стратегія Трампа, що ми маємо завершити цю війну, маємо укласти угоду. Для укладення угоди потрібно почати, почати перемовини. Для того, щоб перемовини розпочались, потрібно, щоб і Україна, і Російська Федерація на ці перемовини погоджувалися. Відповідно, якщо Україна не погоджується на ці перемовини, то Сполучені Штати Америки зменшують кількість допомоги для України. Якщо Російська Федерація не погоджується на перемовини, то тоді в такому разі, в такому разі допомога для України збільшиться. Єдиний просто нюанс, звісно, такий, що ми, мабуть, якось більше очікували цього тиску ще й на Російську Федерацію. Тому що зрозуміло, що там, е, зрозуміло, що буде з нами, якщо ми відмовимось десь від, е, від цих перемовин, умовно, що там десь можуть зменшити допомогу, можуть е, зняти дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Це зрозуміло. Але ми, в принципі, зі свого боку договороздатність демонструємо і декларуємо, що готові говорити. Питання полягає в тому, а де ж нарешті оця ось артикуляція того, що буде з Російською Федерацією, якщо вони від перемовин відмовляться. Ми про кнут зрозуміли. Понятно, да. В принципі, можна більше не натякати, все ясно. Але давайте трошки про пряники для нас поговоримо.
Стосовно перемовин, я тут мав неприємність напередодні побачити там одне з інтерв'ю конячки і похресниці путінської Ксенії Собчак, де вона, а вона ж не каже нічого, ну тепер уже без згоди зі своїм хрещеним Фаза, де вона почала у питання закладати наступні сенси, мовляв, російська сторона, Путін, Москва, їм на території, ну, таке, не дуже і важливо. <clears throat> Типу, якщо що, ну, можете забирати, а от окремі санкції, вони, незважаючи на те, що санкції їм шкоди жодної не наносять, але окремі санкції і зняття їх, воно б стало предметом серйозних перемовин. Ну, і знаючи просто те, що тепер вона не каже нічого без узгодження, і явно, що це якесь або прощупування, прогрівання, або спроба перевірки, наскільки робочий цей варіант? Ну, що дійсно є якась така неймовірна група санкцій, яка здатна знову змінити їхню брехливу і шалавну конституцію?
Е, ну, я думаю, що тут е, навряд чи Російська Федерація так легко погодиться відмовитись від е, окупованих територій. Е, але вони десь, я завжди кажу, що потрібно пам'ятати, що російська пропаганда є дуже багато шарів. Десь є там перший е, очевидний шар, це ці всі Кісельови, Соловйови і так далі. Е, другий шар – це там е, Собчак і різні там представники поп-культури і такої, не все так однозначники, як оцей кудрявий з «Эхо Москви».
Угу.
І там ідуть далі шари, де входять в тому числі різні каци і російська опозиція, яка знаходиться на Заході, і там розказує про путінську агресію, путінську армію, преступлення Путіна, не згадуючи, що там про вину Росії, Російської Федерації, і в тому числі до них відносяться оці там узники совісті упітані. Знаєш, ці там Кара-Мурза, Яковлєв, які стільки сиділи у російській в'язниці. От коли приїжджають наші хлопці з полону, як вони виглядають після російського ув'язнення, і як ці узники совісті після визволення з тюрми виходять, наче з такого непоганого курорту. І це все дійсно є така системна робота Російської Федерації по тому, щоб розвити цю ось не все так однозначність. Тому що хтось от там, хто такий думає, ну, Собчак, ну, припустимо, там зараз опозиційні на якісь політики візьмуться, хтось із закордонних медіа, хтось додасть якусь аналітичну записку, яка подається там на столи, що дивіться на Росію, така тут Політикиня, журналістка, хрещена донька Путіна, там, вона висловила таку думку, тобто вони готові до цього, тому що ну, їм максимально потрібно накинути максимальну кількість версій. Це те, в чому вони, те, те, на чому вони знаються найкраще. Вкидати різні версії, породжувати дуже багато дискусій, і там, щоб кожен обирав для себе те, що йому подобається, і вірив в те, що йому подобається, і асоціював це з Російською Федерацією. Технологія, звісно, стара як світ, але ну, так добре, як нею користуються росіяни, мало хто може користуватися.
Дуже сподобалась мені характеристика американського журналіста, який, <clears throat> перепрошую, який на отому чотиригодинному чомусь е, став питання Путіну. Я не про відповідь Путіна, я просто про цю характеристику. Ви е, зав'язли у війні, у вас сотні тисяч вбитих солдатів, е, десятки тисяч знищеної техніки. Ви профукали Асада, профукали Сирію, е, ви е, маєте погану ситуацію в економіці, максимально, на порозі ледь не рецесії. Да. І ви е, розумієте, що ви зараз у слабшій позиції, будете йти на перемовини. І я от думаю, він ж це, ну, очевидно, що розуміє. І от те, про що ти декілька хвилин тому говорив, елементи тиску на Росію, та ми тоді будемо озброювати Україну, якщо не підеш на перемовини, елементи тиску на Україну, ми тоді перестанемо давати зброю, якщо не підеш на перемовини. А от є ж третій варіант. Ми не проти перемовин, але, ну і тут починаються умови, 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 які там змусять Трампа, ну, загрузнути, застрягнути, Трампа і його команду молоду. А, і отут питання, а Трамп дасть себе загрузнути, зважаючи на його амбіції, на його характер, стиль ведення перемовин, чи він в якийсь момент, ну, психане і, можливо, навіть заб'є на це питання? Бо є Індотихоокеанський регіон, є Азія, є Близький Схід, є Гренландія, врешті-решт. Ну, що йому той Євросоюз та Україна і та Росія?
А, ну, що стосується того, як Росія буде намагатися затягнути це, ось те, що ми, в принципі, готові, але, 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 і там далі мови. Як там Путін казав, в мене немає умов для початку перемовин, але умова перша, умова друга, умова третя.
Але
О, Боже, як можна в одному реченні вже збрехати? Ну, це кілька разів, це, звісно, треба вміти. Тут буде залежати від того, як вони підходять. Якщо вони будуть це робити в лоб, що їм також притаманно е, часто, коли цим займаються саме верхи е, політичні, то це може спровокувати Трампа для того, для більш жорсткої реакції. І Штати не вийдуть з цієї історії, тому що вони ж, по-перше, дуже багато інвестували. По-друге, ну, для них все одно тут цей регіон є надзвичайно важливим, і дозволити Китаю так посилитись і відчути спроможність рухатись в якомусь напрямку, дивлячись на Росію, що Росії вийшло, вони також не хочуть. Але поки що Росія працює більш тонко, в тому числі через агента Івана Маска.
Угу.
Ну, вони дуже, дуже добре скористалися цією можливістю. Тут е, варто це врахувати, що на перших початках, ми ж пам'ятаємо, він дуже і Україна активно підтримала все. Потім вони вийшли з ним на пряму комунікацію, Путін особисто вийшов з ним на пряму комунікацію, він дав Маску те, чого він хотів. Він дав йому повагу, дав особисту увагу, спілкувався з ним і там е, поступово, поступово промивав його мозок. Я не думаю, що він завербований, але я думаю, що він промитий досить серйозно. І от враховуючи це, Маск є от, от тією людиною, через яку вони можуть, ну, там, це все намагатись, намагатись розтягувати, намагатись розмивати. Е, от вони, вони будуть максимально тягнути це, тому що геополітично у них слабка позиція. Їм немає чим тиснути на наших партнерів, ну, там, Сполучені Штати Америки, наприклад. Близький Схід вони програли, на Кавказі у них ослаблена позиція, ну, якщо не рахувати виключно тимчасову перемогу в Грузії. Е, у них є тільки просування тут по лінії фронту. І як я бачу їх задачу, максимально дотягнути до того моменту, щоб максимально захопити території в Україні, вибити Збройні сили України з Курської області, і вже після того сідати за стіл переговорів, ну, принаймні для того, щоб перевести дихання, а там, можливо, щось на якихось вигідних для себе умовах домовитись. Тому вони будуть це затягувати, вони не будуть говорити в лоб, що ми відмовляємось, вони будуть різну маячню вкидувати, як оце ось різдвяне перемир'я через Орбана, що там, а ми не відказувались, у Орбана є така пропозиція, те, що вона мертвонароджена по своїй суті, це ніхто не говорить. Орбан каже, що вона лежить на столі у Зеленського, це його там справа погодитись чи не погодитись. Путін каже, що то не цей.
Але чогось ніхто не каже про конкретику, чогось ніхто не каже, а якого числа буде це різдвяне примир'я, наприклад, так? двадцять п'ятого грудня, як ми в Україні відзначаємо, от сьогодні вже святвечір, завтра відзначаємо, чи е, сьомого січня, як Росія відзначає, чи це має бути два перемир'я, двадцять п'ятого грудня і сьомого січня? Чи це перемир'я має бути з двадцять п'ятого грудня по сьоме січня, так?
Да, я тут ще додам, а це яке перемир'я?
Жодної конкретики.
Просто не стріляти, стояти на місцях, чи не стріляти, але можна пересуватись? А мінувати можна, а, брати в заручники когось, вивозити. Ну, тобто, та, тут купа деталей. Оце Орбан, видно, що у нього Путін головного мозку.
Да, і тому тут, ну, таке, Росія буде ці всі методи використовувати, буде різних Собчаків включати, різну російську опозицію через своїх агентів впливу. Вони цим, цими інструментами, на жаль, на жаль, досить якісно користуються, тому що вони і досвід мають певний в цій історії. Ми якось були не так сконцентровані на зовнішньополітичній діяльності, на поширення наших впливів, на поширення наших, на побудову мережі з поширення наших меседжів. Це, це все зараз будується, але це не такий швидкий процес, тому нам потрібно працювати значно старанніше, ніж їм, на жаль.
До речі, про друзів Путіна. Орбана згадали вже Фіцо. Тут же розвиток подій. Пам'ятаєш, і глядачі теж пам'ятаєте, він Фіцо декілька днів тому казав, що йому Зеленський пропонував хабаря, але той відмовився, бо він ж, типу, справжній прем'єр. Зеленський підтвердив, що пропонував прем'єру Словаччини Фіцо не хабаря, а компенсацію, і там не валізкою, типу валізка валізкою, а офіційно міждержавний там розрахунок за припинення постачання газу російського до Словаччини. Ну, тому що Словаччина до Фіцо йшла до зменшення російського газу у своєму обсягу, а по приходу Фіцо наростила обсяги. І очевидно, що ну треба ж чимось компенсувати. Але ну Фіцо відмовився. І, і позиція Зеленського, ну це говорить про його нечесний бік, недержавницький бік. Ну, бо виходить, виходить, що є щось таке, що змушує тебе відмовлятись від good deal, яка ще й знімає залежність від російського газу в перспективі, бо ти знайдеш компенсатори, поки матимеш ці гроші. Як тут історія може розвиватись? Тому що на, ну, на практиці, на папері, на зошиті, на зошиті, е, ескалація, окремий трек ескалації з Орбаном, він вийшов, ну, на рівень, якого не було за останні три роки, і окремий трек ескалації з Фіцо. Такого теж не було останні три роки.
Е, ну, знаєш, нам не дуже з сусідами пощастило. Як є такий жарт, якщо ти е, в домовому чаті знаходишся в якомусь будинку, і у тебе там немає неадекватних сусідів, то швидше за все це неадекватний сусід – це ти. Ну, але оскільки ми бачимо, що у нас неадекватні сусіди є, то це принаймні дає нам змогу сподіватися, що ми оті самі адекватні сусіди. Що стосується Фіцо, це прям мені нагадує цей мем, прорахувався, але де? Він такий собі міні-Янукович. Тут дуже варто пам'ятати його історію, щоб розуміти логіку його дій. Він вже був раніше прем'єр-міністром і пішов з посади через великі протести. Протести були зумовлені чим? Вийшло розслідування журналістське, що Фіцо разом з італійською мафією краде гроші, які Європейський Союз виділяє для Словаччини. І потім, при загадкових обставинах, журналіста і його дівчину вбили. І після цього почались протести в Словаччині, і Фіцо не став до, до, чекати, поки його винесуть і викинуть руками, пішов сам, перечекав, поки це все вляжеться, і, і повернувся, ось знову став е, прем'єр-міністром. Це так, щоб трошки було розуміння, що, що за чоловічок, <laughs> як то кажуть, що за людинка така.
Угу.
І тому те, що він зараз, ну, зосереджений на такій співпраці з Росією, це досить логічна історія. Зрозуміло, що от Україна пропонувала різні механізми, як Словаччина може цей газ отримати. Пропонувала компенсацію для словаків, щоб словаки це на собі не відчули таке активне здорожчання. Е, але ну, ми ж не можемо так, як Росія, запропонувати дійсно валізку. У них то грошей, кешу море, яким вони можуть розпоряджатися, можуть роздавати різним, там, різним фіцам, ми не в цій ситуації. Але дійсно він не врахував наслідків, він не врахував, що Україна піде настільки в серйозний клінч, що не вдасться на нас цією поїздкою натиснути. І оце виправдання, що я поїхав сюди як реакцію на заяви України, та ну, що трошки, якби ж не всі такі ідіоти, якими ти їх вважаєш. Те, наскільки в Європі жорстко відреагували на цю його поїздку. І головне, що він не розраховував, що в Словаччині почнуться навіть певні протести з приводу цього. Тому я думаю, що для нього цілком можливо, ось ця історія може стати початком кінця, бо він знову ж таки в прагненні легких дурних грошей занадто, занадто сильно втратив зв'язок з дійсністю.
У Орбана ж відставка не чекає. Ну, це такий тертий.
Ну, Орбан, Ор, Орбан тримається, він, <clears throat> він дійсно більш серйозний фундамент зміг побудувати. Хоча, ну, політичну вагу він втрачає поступово в країні, там у опозиціонерів ростуть рейтинги. Але поки що, поки він один з любимих, улюблених холуїв, холуїв чи холуїв, не пам'ятаю наголос, Дональда Трампа, то поки що він, він буде триматись. Але коли всім остаточно стане зрозуміло, що це не конвертується для нього в якусь перевагу, і для Угорщини в першу чергу, і що реального то впливу він дійсно не має, а це вже почали трохи розуміти після того, як Трамп приїхав до Франції і спілкувався з Макроном і з Зеленським, чомусь до свого друга Орбана не поїхав чи не покликав його туди також у Францію разом десь. Тому це може бути таке дуже, дуже, дуже цікавою історією, і цей їх тимчасовий зліт, він для них завершиться дуже болючим падінням.
Хотілося б ці падіння побачити якнайшвидше. Максиме, спасибі, що знайшов час доєднатися до розмови. Максим Несвітайлов – це політолог, експерт-міжнародник та аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Він був гостем у мене. Друзі, дійсно, сьогодні святвечір. Всіх з прийдешнім. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бачите, який підступний терорист є нашим сусідом. На жаль. Я Микита Міхальов, це Telegraf UA. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.